Вітаємо, шановні друзі! До вашої уваги рубрика "Говоримо українською". Тема нашої сьогоднішньої розмови – "Чи буває посмішка ніжною?" У тебе така ніжна посмішка, шепоче хлопець своїй коханій, бажаючи зробити їй комплімент. А дівчина як розсердиться, і недаремно. Я б теж розгнівалася, бо ніжною буває не посмішка, а усмішка. Наче подих той весняний, усмішка її. Микола Терещенко. Також усмішка – це гумористичний художній твір. Наприклад, мисливські усмішки Остапа Вишні. Замість усмішка ще кажуть усміх, лише коли йдеться про вираз обличчя. Де той погляд молодецький, де той усміх веселий? Марко Вовчок. Посмішка, посміх – це вираз обличчя, який свідчить про глузливе ставлення, іронію, сарказм. Кривенька посмішечка ще неприємніша, ніж крива посмішка. Вона скривила уста в подобизні посміху. Павло Загребельний. Також посміх – це глузливий жарт, кепкування, глум, наруга. Невже тобі, суворій, грізній, личить робити посміхи над бідними людьми? Леся Українка. А ще це той, кого беруть на кпини. З посміху люди бувають, кажуть у народі. Є такі вислови: брати на посміх, робити посмішищем, посміховиськом, але нікого й нічого неможливо брати на усміх. Та й слів усмішище, усміховисько ви не знайдете в жодному словнику. Оцей смайлик усміхнений, а не посміхнений. То чому ж він каже просто посміхнись? Бо хтось підсунув усміхайликові свинку. Певно, у того хтося у школі була одиниця з української мови, от і вийшла нісенітниця, адже правильно, просто усміхнись. А тепер закріплюємо матеріал. Усмішка лагідна, м'яка, привітна, щира, доброзичлива, кокетлива, загадкова. Посмішка глузлива, іронічна, скептична, уїдлива, зла, презирлива, зловтішна. Хтось може заперечити. Але ж словник подає ці слова як синоніми, тож, напевно, вони можуть бути взаємозамінними. Так, справді, усмішка й посмішка – синоніми. Але, скажімо, щебетати й потякати, пасталакати, пащекувати – теж синоніми до одного й того ж самого слова – говорити. Однак відтінки лексичного значення не просто різні, а полярні. Закохана дівчина аж ніяк не може потякати хлопцеві про свої щирі ніжні почуття. А довгоязикі пліткарки навряд чи щебечуть, перемиваючи комусь кісточки. Отже, частіше усміхаймося і рідше посміхаймося. Говорімо та пишімо правильно. Дбаймо про чистоту і багатство рідної мови.